Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям наша слава! І так, сьогодні понеділок, число 17, от 9 година. Чого я вирішив піти до лісу? Справа в тому, що вчора падав дощик, а головне, що нині, сьогодні зранку така припарка, а грибок любить таку погоду. І він може підрости. Ну, що нас чекає впереді, будемо фіксувати, і ви побачите, що з понеділка робиться в низинах Карпат. До зустрічі! Хвилин 15 я вже веду пошуки білих грибів. І не тільки білих, взагалі їстивних. Ну, не дуже, не дуже. Але мені попався перший грибок. Білячок. Вроді білий. Може і не білий. Ні. Я думав білий, а то якраз ядовитий гриб. Ну нічого, рушаємо далі. Ось мухомори вже показуються. Вже більше штук на одному місці, це добре. Надіємося, скоро і білі так будуть вистрілювати з землі. І так, скажу так, мухоморів побільшало, а білих не дуже. Пройшло 25 хвилин десь. О, там мухомор. А тут у нас молодий білий. Добре, що молодий. Значить, є надія, що щось ще буде розвиватися.
Ось білий номер 2. Ну, не густо. А пройшло 30 хвилин. А мухоморів все більше і більше. Мишка нападає. Досить мало грибів. І так вирішив завершити похід. Прогулялися ми по грибницях чуть не годину. Два грибочка. Що будемо даремно ходити? Сьогодні робоча днина. Щось треба вдома підробити. І я вирішив повертатися додому. Одну, що позитивного, це те, що мухоморів, мабуть, 40 я не знайшов. Значить, землиця жива. Родити вона буде. Буде, вологість є. Так що будемо надіятися на білі грибочки. Ну, але треба ще треба зачекати. Два грибочки я знайшов, ну, а вам бажаю в 100 крат більше назбирати, як я назбирав. Ну, а також здоров'я і мирного неба над головою. Я далі за своє. Бережіть ліс. Не засмічуйте його. Він також хоче дихати, хоче жити. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До наступної зустрічі. Па-па.